Колишній знову присікався до неньки. Екс-президент Віктор Янукович зробив чергову заяву з Ростова-на-Дону. Цього разу до його товариства пристали інші колишні. Це екс-генпрокурор Віктор Пшонка і екс-голова Ем Ве Ес Віталій Захарченко. Тріо із стосами аркушів у руках помітно нервується. Янукович оглядає залу і, тяжко зітхнувши, починає промову.
Дорогие соотечественники, их желание жить в свободной стране, говорить на родном языке, движется к банкротству.
Поки Янукович читає заяву з папірця, його компаньйони мовчать. Збіглий президент відверто підтримує терористів, що наразі провокують схід, і їхні вимоги називає законними, а себе знову титулує
Компромисса для власти
Возможности, а также спецслужбы.
головнокомандувачем Збройних сил країни.
Не... Сейчас я обращаюсь к народу Украины.
Компаньйони вже екс-президента в аршуки, в аркушики зазирають, але очі на залу підводять частіше.
Не да...
Нічого нового чи бодай оригінально не сказали і пішли.
Я хотел бы сказать так.
Місце для журналістки питання регламент не передбачає. Я нагадаю, всі троє спікерів нині перебувають у
Такие примеры
мирному восприятию.
міжнародному розшуку за зловживання владою і масові вбивства.
Спасибо.